Ось це так. Ціла купа смакоти. Так, такої кількості шоколаду я ще жодного разу не бачила. От би скоріше все з'їсти. Чому б не розпочати з пончика? А ось тепер можна переходити до шоколадок. Отак, це нереально смачно. Смачно, але мало. Саме час спробувати тортик. Я впевнена, він буде ще смачнішим. Як багато шарів бісквіту. Здорово! Я ніколи б не подумала, що звичайний тортик із купою жуйок зробить мене по-справжньому щасливою. Кожна смакота з цього тортика просто нереальна. Я навіть не можу уявити, який смачний буде сам торт. Час це дізнатись. Отак, він не лише смачний. З нього можна надувати чудові бульбашки. Ой, як здорово! І смачно, і весело. Так, весело. А в мене ось просто смачно. Дивись, Джес. Прямо зараз я надую найбільшу бульбашку з усіх, що ти бачила. Ого, що ж буде, коли ця бульбашка лусне? Ой-ой. Ось це вибух. Чим більше бульбашка, тим боляче падати. Проте тепер я можу спробувати тортик Сьюзі. Тільки їй нічого не кажіть. Вау, жуйка гармата хуба-буба! Я ще ніколи такого не бачила. У мене теж гармата, лише шоколадна. Вона стріляє шоколадним сиропом. Залишилось тільки зрозуміти, як саме ця штука стріляє. О, знайшла. Обережніше. Я не хочу бути брудною та липкою. Ти мені й не потрібна. Я стрілятиму прямо собі в рот. Клас. Прикольно. Час і мені випробувати гармату. Куди, кажеш, тут треба натискати? Нічого собі. Моя гармата робить такі ж круті бульбашки, як і я. Джес, дивись. Ну, Джес, глянь. Досить лопати шоколад. Зверни увагу на свою подругу. Ой. Фу, яка гидота. Сьюзі, за це мені доведеться тобі помститись. І моя помста буде дуже брудною. Ах так.
Та я тебе зараз замурую у міхурі. Ясно? О, ні. Як мені вибратися звідси? Ніяк. Гадаю, що ти вже пошкодувала, що забруднила мене. Жуйка завжди переможе шоколад. Ви ж зі мною згодні? Я обожнюю жуйку в тюбиках. А я ось такий шоколад ще жодного разу не бачила. Думаю, всередині мого тюбика нереально смачний шоколадний сироп. Час це перевірити. Тільки ось щось сироп не поспішає затікати мені в рот. Треба йому допомогти. Роби це без моїх тюбиків. Давай же. Коли ти нарешті витечеш? Ура! Нарешті я зможу спробувати його. А де ж сироп? Ну ось. Тепер вона розмазана по моїх руках і по столу. Мені куштувати нічого. Гаразд, доведеться злизувати те, що залишилось. Але це просто провал. Подивившись на Джес, я зрозуміла, що потрібно бути акуратнішою. Тоді я зможу поласувати своєю жуйкою з тюбика. Вау! Це дуже смачно. Смакота. Але щоб з'їсти всю жуйку цілком, потрібно розрізати тюбик. Тоді я вилижу жуйку з усіх куточків. Бачите, скільки тут ще лишилось? Ще є два тюбика, і я з'їм їх до останньої краплі. Ну що, ви готові побачити саму велику бульбашку в своєму житті? Тоді не відвертайтесь. Ой. З другої спроби точно вийде. Сьюзі, може, вистачить? Це виглядає небезпечно. Ой, що ж мені тепер робити? Я тут замурована. Ось це так. Потрапила в полон особистих бажань. І це все, як і маленькі жуйки. Вони, звичайно, дуже милі, адже схожі на кавуни. Але все-таки. Ого! Джес, які у тебе великі шоколадки! Це точно. Я ще ніколи не пробувала шоколад зі смаком кавуна. Напевно, це дуже смачно. А ось це вже неприємно. Все ще смачно. Щоправда, цими шоколадками я зовсім не наїлась. Мені хочеться ще. Сьюзі, може, даси мені свою жуйку? Ось ще. Зі своїми жуйками я розберусь сама.
Вони просто неймовірно смачні. Я вигадала спосіб, як з'їсти все і одразу. 1, 2, 3. Ой. А решту можна просто закотити. Джес, дивись! Зараз ти станеш свідком найбільшої бульбашки. Ще більше, ніж в минулому раунді. Ти готова? Треба трохи часу, щоб зібратись. Ой. Жуйка просто дуже велика. Але зараз я все-таки надую. Одразу, як тільки відліплю руку від столу. А я й не знала, що жуйки настільки липкі. Давай же ще трохи. Відліпляйся. Куди ти тягнеш стіл? Ану стояти. Стояти. Цікаво, що то за баночки? Напевно, всередині щось смачне. А я знаю, що за баночки у мене. Це ж моя улюблена нутелла. Дивіться, як її багато. І яка вона різнобарвна. Сьюзі, а й правда, що це тобі трапилось? Не знаю. Але зараз я планую це виправити. Здається, всередині якісь цукерки. Так нічого не видно. Треба вивалити все на стіл. Ого! Дивіться, які милі маленькі жуйки. Вони ще різнокольорові. Вивалю все в одну купу і вийде дуже красиво. Ось це так, як яскраво. А тепер настав час спробувати. Почну з червоної. Отак. Чудовий смак. Не можу себе стримувати. Злопив все і одразу за допомогою цієї трубочки. Хоча б тепер я повинна надути величезну бульбашку. Хоча навіщо мені це потрібно? Маленькі бульбашки мені подобаються більше. А мені на думку спала інша ідея. Чому б не розфарбувати свої пальці у різнобарвний шоколад? Це буде не лише смачно, але й гарно. Ням-ням. О, мені прийшла ідея ще крутіша. Чому б не приготувати власну шоколадку? Для цього потрібно просто за допомогою шприців намалювати гарний малюнок. Ось так. А тепер треба заморозити цю веселку. Та-дам! Шоколад у вигляді веселки готовий. Ось тепер це і смачно, і гарно. А головне, зроблене своїми руками. Так.
Я знаю, як зробити свій надувний будинок ще крутішим. Я надую кульки всередині великої кулі. Це ж геніально. З глузду з'їхати. Як же це гарно! Я хочу повністю поринути у цю красу. Ого, як у Зака всередині класно. Хочеться туди, але злий Зак не пустить мене. Значить, треба щось придумати. Наприклад, я можу відключити машину, яка надуває будиночок повітрям. Тоді Зак вийде, а я зможу зайти в його будиночок. Хто з будинку вийшов, той його втратив. Як же тут весело! Стійте, чому будинок здувається? Тільки не кажіть, що десь є дірка. Мабуть, машина перестала накачувати повітря. Потрібно швидше її увімкнути, поки будиночок зовсім не здувся. Мишка вийшла з нірки. План спрацював. Залазимо. Так, натискаю. Давай, надувайся. Фух, добре, що все спрацювало. Можна далі розважатись. Ей, що це таке? Хлоя вкрала мій будиночок. Привіт, братику. Тобі сюди не можна. Зараз я влаштую тут справжній дівочий куточок. Сюди посаджу м'якого ведмедика. Так, що ще зробити? Знаю. Повісити гірлянду, щоб все мило виглядало. Ой, як чудово! Мені подобається. Ну, а тепер можна лягти та помалювати. Яка гарна квіточка виходить. Я це так просто не залишу. Я оголошую сестрі Хлої війну, і нехай знає, що я не програю. Я повністю озброєний і готовий до атаки. Вже біжу до тебе, Хлоя. Потрібно буде поставити малюнок у рамку. Я вже близько. Ще листочок намалюю. Зараз я проколю будиночок, він здувається. Ой, не вийшло. Ой, що то було? Мабуть, сусіди галасують. Ну, добре. Ауч. Да уж, посадка була не м'якою. І навіть каструлька не допомогла. Я зараз трохи полежу та вигадаю щось інакше. Подивіться, що я вигадала. Встановити в будинку батут. На ньому так весело стрибати, наче я літаю. Хлоя вже і батут поставила. Ну це вже ні в які ворота. О, у мене з'явилась ідея. Я можу її виманити з будинку, якщо запущу через повітряний вхід щось неприємне та смердюче. Наприклад, сир з пліснявою. Одягаю защіпку на ніс, беремо смердючий сир, кладемо та чекаємо, коли Хлоя вискочить з криками з надувного будинку. Який я підступний брат!
Ой, що це таке? Мамочки, чому так смердить? Мені потрібен кисень. Свіже повітря. Чого це вона не вибігає? І навіть не видно, де вона. О, а ось і рука. Значить, з нею все гаразд. Швидше на волю. Боже, як же там смердить. Правильно, правильно. Біжи, Хлоя, а я поверну свій будинок собі. Нарешті свіже повітря. Що? Зак, ти вирішив туди зайти? Але ж там жахливо смердить. Як бачиш, вже не смердить. Я зміг зібрати весь сморід і тепер житиму тут. Надувний будиночок знову мій, тож забирай свої речі, всяку маячню. І нагадаю, що тобі вхід заборонено. І табличку я заміню. А тепер облаштуємо все під себе. Тут має стояти баскетбольне кільце, тут крісло-мішок. Але що мені ще потрібно? О, знаю! Нещодавно в журналі я знайшов наклейки людини-павука. Наклею їх по всьому надувному будиночку. О, і обличчя Хлої треба заклеїти. Добре, жартую, я ненавмисно. А що ти підглядаєш за мною? Який же кайф! Можна і відпочити, і пограти. Ось це тобі прилетіло. Але я взагалі-то цілився в кільце. Ну, а якщо ти там та уходити не збираєшся, то не рухайся. Я намалюю тобі круті вуса і окуляри. Дуже кумедно. Не біси мене, Зак. Давай жити в будиночку разом. Що ти знову робиш? А коли ти тут уже встиг намалювати? Тебе легко вгадати, Хлоя Павук. Раджу тобі піти по павутинню стрибати, а не набридати мені, коли я відпочиваю. А це ідея. Я ж можу стати людиною-павуком. Тоді Майк мене точно запустить. От і костюм. Залишилось тільки в нього залізти. Ого, який він вузький. Чудово. Одягаємо маску та біжимо до Зака. Ось так. Отримуй. Хто там голосує? Ого! Це людина-павук? Мені це сниться? Очманіти. Привіт, людина-павук. Швидше заходь та почувайся, як вдома. Я твій великий фанат. А можеш показати, як ти пуляєш павутиння? Будь ласка. Очманіти, як круто! Зачекайте, невже людина-павук дівчинка? І браслети на руці, і косички. Щось тут не так.
Це ж людина-павук. Це Хлоя. Ой, Ізак, а як ти розгадав мій секрет? Ану геть з мого будинку. Давай же. Я ще й тату розкажу, що ти забираєш мої іграшки. Ну ось, через тебе мені доведеться заборонити заходити людині павуку. А тепер хочеться влаштувати відпадну вечірку. Музику на повну і тусимо. Треба помиритися із Заком. Зак, вийди на хвилинку. Що? Хто там прийшов? А, Хлоя. Ну і що ти принесла? Піцу? Добре, заходь. Тоді тобі потрібні окуляри, тому що у мене крута вечірка. Пригощайся. Ого, моя улюблена піца, крутяк. Ну а тепер давай танцювати. Як же здорово, що ми помирились.